І діти. 9 травня. За що? Просто за що? Тобто діти, танки і якась радянський якийсь знову ж прапор. Дитина тримає, щоб ми точно розгляділи.
Олександра показує, як зараз виглядає навчальний процес в її школі в окупованій Ялті. Її дівчина закінчила у 2012-му. Відео з порівнянням, як було і як стало, у неї в соцмережах переглянуло майже півмільйона користувачів.
Коли я побачила ці фотографії, мені так боляче стало бачити цих дітей у цій військовій формі. Вони у військовій формі МЧС Росії, але вони кадети. Цю форму вони купляють за свій рахунок, тобто батьки купляють їм. І вони там замість школи вони займаються всякими цими пропагандистськими речами. Вот. І я коли все це побачила, мені так стало сумно і боляче, і я згадала свої шкільні роки, в нас такого взагалі не було.
Олександра народилася у селищі біля Ялти. У 2001-му пішла до корейської школи. Саме там вперше почула гімн України.
Пам'ятаю, 1 вересня я давала дзвінок, пам'ятаю, як піднімався прапор, заграв гімн, і в мене всередині прям все так зжалось, і це було таке відчуття, от я досі його пам'ятаю, такої величі, такої прям могутності. Мені так було прям приємно чути цей гімн. Я прям пам'ятаю, піднімали прапора, прапор Криму і прапор України.
Олександра згадує, що до окупації усі предмети в школі, окрім української мови та літератури, викладали російською.
Нас зросійщували, ми були піонерами. Ми були піонерами в 2006 році. І моїх однокласників спочатку прийняли, а потім і мене окремо вже до них доприйняли. І от кожного 19 травня ми їздили на День піонерії. Нас там безкоштовно катали на катері до Ласточкиного гнізда, і ми там фотографувались. Оце те ж саме, це наш випускний, це ми танцювали.
Після школи Олександра вступила до вишу у Сімферополі, вирішила стати режисером естради та масових свят. Та у Криму провчилася лише два курси. Росіяни окупували півострів.
Я одразу сказала, що я проти, мені тут Росія не потрібна, хай Росія там в своїх кордонах залишається, а не в Криму. І в мене було дуже негативно. І в якийсь момент цей негатив, він перейшов вже в радикалізм. Я була дуже радикальна, і мені не подобалась Росія, і це знали всі в університеті.
Олександра згадує, за проукраїнську позицію її почали цькувати в університеті.
В мене був викладач, його звати Олександр Юрійович Савченко. Він був в мене керівником. І я пам'ятаю, як одного дня він входить в аудиторію з паспортом російським, тикає мені його в обличчя, каже: «Галкіна, дивись, а я тепер громадянин Росії, бачиш, от подивись». І мені було так неприємно, і з кожної нагоди він завжди мене підкалював, що от ти бачиш, а тут же твоєї України нема. Все, бачиш, збирайся, їдь туди.
Через примусову паспортизацію Олександра виїхала з півострова та вступила на третій курс до Київського національного університету культури та мистецтв. Дівчина каже, була єдиною з групи, хто на той момент виїхав з окупованого Криму.
В мене в голові не вкладалося, що я візьму цей триколор і буду там їм махати і казати: ой, як класно, присоединення. Ну, я себе не уявляла в цьому. І мені писали потім там онлайн, там, щоб тебе зґвалтували на тому Майдані. Коли я сказала, що я переїжджаю, мені багато там знайомих казали, що я ідіотка, куди я їду, де яка Україна, от зараз ми тут живемо, а ти як побачиш з України, як ми тут живемо.
Востаннє Олександра була в Криму у 2019-му, а в січні 23-го в оселю дівчини навідалися російські силовики.
Ми дуже активно допомагаємо, ми постійно робимо заходи, ми для Азова. В мене сказали, що на мене, що вони ведуть розслідування. Куди воно далі зайшло, я уяви не маю. За що, за як, я не знаю. Я нічого там навіть і хотіла б, <laughs> не встигла зробити. Якби я була в Криму, я б, думаю, була десь з Богданом Зізою десь в одній кімнаті, в одній камері, тому що вони прийшли за мною. Я вже набагато там наговорила, наробила.
Вже кілька років Олександра живе за кордоном, працює викладачкою англійської для дітей, а ще записує відео про Крим. Каже, завдяки своєму блогу знайшла однодумців-земляків, тих, хто виїхали з окупації і чекають на звільнення півострова від росіян. Сама дівчина теж вірить, що Крим повернеться в Україну.
Напевно, поїхала б на могилу бабушки. Моя бабушка померла в тому році, і Росія забрала в мене можливість попрощатися. Забрала в мене можливість обняти, сказати до побачення, люблю, все.
Ксенія Вапельник, Павло Загорнян, Суспільне новини, Крим.
Маєте розуміти, що це квіток в один кінець.